Слов'янський відділ автотехнічної інспекції ДАІ констатує, активність проведення технічного огляду приватного автотранспорту різко скоротилася. В очікуванні результатів законотворчості українських народних обранців техогляд проведено лише двадцяти шести відсоткам автомобілів.
Приезжайте к нам, приводите в порядок свое транспортное средство, пригоняйте, мы проверим его техсостояние и выдадим вам талон техосмотра. И вы спокойно будете эксплуатировать свое транспортное средство до наступления каких-либо изменений в законодательстве.
Водночас скоротилося і надходження до бюджету податку з власників транспортних засобів за минулий рік. А цього власникам приватного транспорту ніхто не подарує.
За прошлый год эту необходимый платеж этот необходимо все-таки с владельцев транспортных средств истребовать, чем мы и занимаемся при проведении техосмотра.
Ініціатива президента Януковича щодо змін у процедурі техогляду автотранспорту поки що не стала законом. І коли цей законопроект отримає статус закону, невідомо. Як невідомо, з якого часу він вступить до дії. А техогляд, проведений зараз, убезпечить автовласника від будь-яких можливих змін законодавства до закінчення терміну дії талона техогляду. І ще один аргумент для проходження огляду – новий державний стандарт, що вступає в силу з першого липня дві тисячі одинадцятого року. З цього дня діагностику автотранспорту можна проходити лише на тих С Т О, де є в наявності роликовий стенд перевірки гальмівної системи. Тож ця процедура ще й здорожчає майже у чотири рази.
У нас на территории из трех фирм, аккредитованных на проведение проверки технического состояния транспортных средств, всего лишь одна, к сожалению, имеет этот роликовый стенд. И с первого июля только на ней мы и будем проверку транспортных средств проводить. Естественно, оборудование дорогостоящее, и проверка будет осуществляться уже не за сорок пять гривен, а диагностика будет стоить, начиная со ста семидесяти гривен.